В епоху нескінченних відволікаючих факторів, таких як Instagram, TikTok або YouTube, дуже легко звинуватити інтернет як головну причину прокрастинації. Однак насправді прокрастинація – це не продукт соціальних мереж, а скоріше звичка вагання, яка мучить людей з давніх часів. Ще у 700 році до нашої ери давньогрецький поет Гесіод застерігав від прокрастинації. Він закликав не відкладати свою роботу на завтра і післязавтра, бо людина, яка відкладає роботу, завжди знаходиться на волосині від краху. Як і греки, римляни також палко ненавиділи прокрастинацію і часто писали про неї. Нинішній підвищений інтерес до досліджень прокрастинації показує, що ця давня ненависть до зволікання не була ірраціональною образою, а радше обґрунтованою думкою, яка тепер підтверджена наукою. За останні 20 років, завдяки відродженню інтересу до давнього заклятого ворога людства, численні дослідження показали, що прокрастинація може бути руйнівною силою в житті багатьох людей, особливо для психічного здоров'я. У цьому відео ви дізнаєтеся більше про прокрастинацію. А перед переглядом хочу попросити вас підписатися на канал та поставити вподобайку, щоб допомогти розвитку нашого каналу. Слово прокрастинація походить від латинського прокрастінаре – відкладати на завтра, і грецького акрасія – діяти всупереч власним переконанням. Саме слово вказує на те, що прокрастинація – це активний процес. Ви вирішуєте зробити щось інше, ніж поточне завдання, незважаючи на те, що його затримка призведе до страждання в майбутньому. Прокрастинація може варіюватися від хронічної – вічні проблеми із завершенням завдань, до ситуативної – відкладання завдань, які можуть здаватися непривабливими або нудними. У певний момент свого життя майже кожен з нас відкладав виконання справ, а ряд досліджень показує, що прокрастинація, схоже, нерозривно пов'язана з людським станом. Особливо багато прокрастинаторів серед студентів. За оцінками, від 80 до 95% цієї групи схильні до прокрастинації. Доктор Джозеф Феррарі, професор психології та провідний фахівець з вивчення прокрастинації, каже, що справжній прокрастинатор має 12 справ, можливо, робить одну чи дві з них, потім переписує список, перетасовує його, а після цього робить додаткову копію. Це і є прокрастинація. Прокрастинатори часто шукають ефемерних задоволень, таких як перегляд телешоу або проведення часу з друзями, замість того, щоб працювати над важливим завданням. Цей тип прокрастинації легко розпізнати. Однак прокрастинація може мати більш витончену форму, замасковану під ефемерні справи. Якщо ви коли-небудь переконували себе, що впорядкування ваших спецій у шафі або кольорове кодування вашого розкладу дня важливіше, ніж початок виконання завдання, ймовірно, ви використовували цю форму прокрастинації, замасковану під продуктивність.
Всупереч поширеній думці, прокрастинація не викликана поганим управлінням часом або страхом невдачі. Натомість дослідження показують, що прокрастинація є наслідком поганої саморегуляції та нездатності керувати емоціями. Прокрастинатори усвідомлюють шкідливий вплив відкладання завдань, але не можуть подолати емоційне бажання відволіктися. Обговорюючи прокрастинацію, римський імператор Марк Аврелій нагадував собі не дозволяти емоціям переважати над розумом, що свідчить про те, що римляни мали уявлення про причини прокрастинації, які сьогодні вивчають психологи. За словами доктора Тімоті Печіла, автора книги «Розв'язання головоломки прокрастинації», емоційна регуляція – це справжня розгадка прокрастинації, тому що в тій мірі, в якій я можу впоратися зі своїми емоціями, я можу залишатися в процесі виконання завдання. Погана емоційна регуляція, що супроводжує схильність до прокрастинації, також може призвести до підвищення ймовірності розвитку розладів настрою, таких як депресія, тривога і навіть біполярний розлад. Кілька досліджень пов'язують прокрастинацію з депресією, тривогою, низькою самооцінкою та загальним погіршенням психічного здоров'я. Одне з перших досліджень, яке вивчало негативні наслідки прокрастинації, проводилось за групою студентів протягом семестру в 1997 році. Студенти, які проявляли прокрастинацію, відчували менше стресу на початку семестру, але їхнє блаженство було недовгим. Наприкінці семестру прокрастинатори не лише отримували нижчі оцінки, ніж інші студенти, але й повідомляли про значно вищий рівень стресу та частіші випадки захворювань, вказуючи на те, що прокрастинація впливала не лише на їхню успішність, але й на загальний стан здоров'я. Коли йдеться про зв'язок між прокрастинацією та психічними розладами, буває важко визначити, що з них є першопричиною. Зниження енергії, негативні думки та низька самооцінка, які супроводжують депресію, можуть призвести до того, що ми вважатимемо, що не можемо виконати поставлене завдання. У свою чергу, відкладання важливих завдань може підвищити рівень стресу, знизити самооцінку і призвести до підвищення рівня тривожності та більшої ймовірності депресії. Дослідження 2017 року показало, що самопочуття учасників впливало на те, як і коли вони підходили до виконання завдання. Аналогічно, під час досліджень люди, які прокрастинують, мають вищий рівень стресу та гірше самопочуття. Через складні глибинні причини, які змушують нас прокрастинувати, порада прокрастинатору «просто зроби це» може бути такою ж малоефективною, як порада підбадьоритися людині, яка страждає від депресії. Навчити свій розум і тіло визначати пріоритети важливих завдань може бути складно, але довгострокові переваги не лише покращать вашу професійну та академічну успішність, а ще й підвищать рівень психічного здоров'я та загального благополуччя.
Ці три поради можуть допомогти вам менше прокрастинувати. Перша порада. Спробуйте змінити своє відношення до справи. Через взаємний зв'язок між психічним здоров'ям і прокрастинацією, підхід до завдань з більш позитивним світоглядом може змусити ваш мозок розставити пріоритети, замість того, щоб боятися їх. Спробуйте переосмислити завдання з більш позитивної точки зору, а не сприймати їх як щось, що ви мусите зробити. Наприклад, ви можете сприймати справу як чудовий шанс продемонструвати свої навички та здібності, або розуміти, що виконане діло допоможе досягти успіху в кар'єрі та принести вигоду. Друга порада. Практикуйте самоспівчуття. Дослідження 2012 року, яке вивчало зв'язок між прокрастинацією, стресом і співчуттям до себе, показало, що низький рівень самоспівчуття може призвести до вищого рівня стресу і більшої схильності до прокрастинації. Низька самооцінка знижує вашу впевненість у виконанні завдання, що призводить до того, що наше тіло і розум обирають короткочасне задоволення від уникнення замість довгострокової винагороди від виконання завдання. Шляхи підвищення самооцінки та практики співчуття до себе можуть включати наступне. Пробачте собі свої помилки, піклуйтесь про своє тіло і розум за допомогою здорового харчування і фізичних вправ. Будьте добрими до себе, визнайте свої сильні сторони. Сприймайте свої слабкості не як недоліки, а як можливості для вдосконалення. І третя порада – створіть систему винагороди. Наша схильність до прокрастинації нерозривно пов'язана з регулюванням наших емоцій. Коли ми прокрастинуємо, ми часто обираємо негайне задоволення, а не довгострокову винагороду. Створивши систему винагород, ви можете навчити свій розум асоціювати виконання складних завдань з позитивними емоціями. Спробуйте винагородити себе розслаблюючою прогулянкою після виконання половини денних завдань. Тільки не забудьте потім повернутися на правильний шлях або провести час з друзями за чашкою кави після того, як виконали важке завдання. А на цьому все. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на канал, якщо вам сподобалося відео. Та гарного вам дня!